Цієї ночі столиця зазнала однієї з найпотужніших атак. Київ накривала хвилі обстрілів, шахеди, балістика, кинжали та крилаті ракети. Постраждали майже всі райони, у деяких подвір'ях вирви. Руйнування зафіксовано на понад двадцяти локаціях. У місті всю ніч вирували пожежі, на місцях працювали рятувальники. Щонайменше двадцять поранених, серед них десятирічна дитина, чотирнадцять людей госпіталізовано, одна людина загинула, тіло виявили під завалами. Найбільше дісталося Солом'янському району, пошкоджено понад тридцять будівель і п'ять освітніх установ. У Святошинському постраждали щонайменше десять багатоповерхівок. У Дніпровському уламки дронів впали біля ліцею, пошкоджено кілька вулиць. У Шевченківському – загоряння біля навчального закладу, у Дарницькому і Голосіївському районах зафіксовано падіння уламків. Пошкоджено також об'єкти залізниці, машини швидкої допомоги та техніку Де Ес Ен Ес. До ліквідації наслідків залучили понад шістсот рятувальників, кінологів і авіацію. Під час нічного удару по Києву було пошкоджено консульство Польщі. Про це повідомив глава ем зе ес країни Радослав Сікорський. Він звернувся до Дональда Трампа із закликом відновити постачання зенітних боєприпасів Україні та запровадити нові санкції проти агресора. Водночас Трамп висловив невдоволення Путіним. Президент США заявив про відсутність прогресу у переговорах із російським диктатором. Телефонну розмову вони провели напередодні масованої атаки на Україну. Трамп також анонсував розмову з Володимиром Зеленським і запевнив, що США продовжать постачання зброї Україні. Згодом президент України повідомив, що між ними відбулася корисна та важлива розмова. Зокрема, про російські удари та ситуацію на фронті. Обговорили нові можливості у співпраці. Росіяни атакували і інші регіони України. Удень у Кривому Розі прогримів вибух, у місті здійнявся густий дим. На місце прибули швидкі, повідомляють місцеві ЗМІ. Там виникли кілька пожеж. Коли рятувальники прибули на виклик, росіяни завдали повторного удару. Відомо про шістьох постраждалих, серед них двоє рятувальників. Пошкоджені чотири пожежні машини. За попередніми даними, ворог міг уперше застосувати по місту керовану авіабомбу КАБ. Повітряне командування «Схід» повідомило, снаряд, який влучив по місту, подолав понад сто кілометрів. Його пуск зафіксовано у небі над окупованою частиною Запорізької області. Тип снаряду уточнюють, на місці працюють експерти. Кількість постраждалих у Полтаві зросла до шістдесяти чотирьох. Внаслідок атаки російських дронів загинули двоє людей. Стали відомі імена загиблих. Один з них – Станіслав Попович. Чоловік менше тижня тому звільнився з лав Зе Ес У і прийшов до Те Це Ка у справах. Другий загиблий – двадцятиоднорічний Олександр Ляшек. Він проходив стажування в ОВА, паралельно навчався в магістратурі. Нагадаємо, напередодні в Полтаві росіяни завдали удару по адмінбудівлі Те Це Ка у густонаселеному районі міста. Слідчі документують воєнний злочин.
У Краматорську росіяни знищили ліцей. Освітній заклад зруйнований, двоє людей поранені. Їх стан важкий, медики надають необхідну допомогу. За попередньою інформацією, росіяни гатили з реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С». За минулу добу на Донеччині вісім людей загинули, одинадцять поранені. Під вогнем опинилися п'ятнадцять населених пунктів. Бив по лінії фронту і житлових кварталах. Поліція зафіксувала понад три тисячі ударів по області. Росіяни застосували авіаційні бомби, дрони та системи залпового вогню «Ураган». В ніч на четверте липня Росія встановила черговий антирекорд. Під час обстрілу застосовано найбільшу кількість повітряних цілей за одну добу. Загалом ворог запустив по Україні шість балістичних ракет «Іскандер-М», чотири крилаті «Іскандер-К», ракету Х сорок сім та п'ятсот тридцять дев'ять Б П Л А. Сили П П О знищили дві ракети та двісті шістдесят вісім дронів, ще понад двісті безпілотників локаційно втрачені. Відбувся ще один обмін. Додому повернулися наші воїни, яких Росія утримувала з дві тисячі двадцять другого року. Серед звільнених оборонців Маріуполя, Донеччини, Луганщини, Харківщини, Херсонщини. Це військові Зе Ес У, Нацгвардії, прикордонники, транспортна служба і цивільні, повідомив Володимир Зеленський. За словами омбудсмена, вдалося повернути тих, кого Р Ф засудила на довгі роки, і навіть тих, кого вважали зниклими безвісти. Наймолодшому звільненому двадцять, найстаршому п'ятдесят дев'ять. Серед них поранені, важкохворі та молоді бійці до двадцяти п'яти років. Вночі дрони атакували військові підприємства вглиб території Росії. Уражень зазнали об'єкти в Московській та Ростовській областях. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. У Ростовській області влучили по Азовському оптико-механічному заводу. Він виробляє приціли, тепловізори, системи управління вогнем для російських танків, кораблів та авіації. Також у Генштабі підтвердили ще один удар по підприємству у Сергієвому Посаді Московської області. Там розташований науково-дослідний інститут, який виробляє бойові частини для шахедів. Десять років на варті захисту відзначила Національна поліція України четвертого липня двадцять п'ятого року. Повномасштабна війна змінила їхню роботу. Вони рятують людей, документують воєнні злочини, евакуюють цивільних, працюють під обстрілами. А на передовій б'ються зі зброєю в руках, штурмують позиції ворога, витягують поранених побратимів. За сумлінну службу міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та голова Нацполіції Іван Вигівський вручили поліцейським державні нагороди, відомчі відзнаки та спеціальні звання.